Привіт, любі українчики! З вами українчик із Сполучених Штатів Фурман Володя. Моя голова лиса, борода фіолетова, мікрофон синій. Що ж, стається так, що люди приходять до мене із запитаннями, і у них там є якесь попереднє бачення того, як вони то мають робити. І вони приходять запитати стосовно того, як втілити їм задумане, надумане. Але дедалі частіше трапляється так, що я ламаю плани людей. Вони довгий час міркували, розмірковували, як то втілити, залишились запитання, на які відповіді вони не знали, адресували їх мені. І виходить, що в процесі відповіді на ті запитання вони повністю переглянули свої плани, тобто вони прийшли там своїм баченням, я їм е, поділився з ними своїм баченням, як то краще робити, на мою думку. І е, люди в корені міняють плани, тобто вони готувалися до якогось довгого походу через гори там в погану погоду, а в результаті е, вони пішли горами, але коротким шляхом. Але що ж, підготовка була до довгого походу, там рюкзаки були спаковані по повній, їжі там набрали там на тиждень часу, а то й на дванадцять днів. І е, намети, спальники, карімати, все-все-все. А, наче, наче вони збиралися стартувати не в, не в березні, а там десь у лютому місяці, в розпал морозів, в сніги по груди, ну і все таке. І, і виходить, що ситуація так стрімко розвивається, що люди не, не, не звертають увагу на те, що вони з собою беруть. І виходить, що замість того, щоб брати якийсь легкий рюкзак там із перекусом на день, максимум на два, і там спальники не брати, намети не брати, брати, ну, один намет як мінімум, чи максимум на двох, брати якісь карімати, бо зараз весна, снігу там в горах немає, тільки на хребтах залишились там на вершинах, тут, ну, тудою, то, то там доводиться трохи потрудитися ногами. Але в низовинах, в місцях, де люди стартують, то снігу немає, він там потрохи з'являється, і аж там під самим кордоном на висоті там півтори тисячі метрів він вже гарно лежить, тисяча чотириста метрів лежить гарним шаром снігу. І тільки там доводиться з ним мати справу. Ну і що виходить? Що при відсутності снігу, при всіх тих при, при застосуванні всього того досвіду, який назбирався за цей весь час, вони долають відрізок там за, ну, за добу, там до кордону доходять за годин дванадцять чи десять навіть. Перетинають кордон з Румунією і далі вже на румунському боці переводять подих. Звичайно, потім доводиться вже подих переводити, бо ця, цей такий стрімкий кидок, він досить виснажливий. І люди, коли розуміють, що вони вже впоралися, у них приходить той, ем, та якась хвиля задоволення, і рівень адреналіну спадає, і вони, звичайно, там вже можуть там зупинитися, поїсти, там, подрімати на, на сонечку, особливо, якщо це вдень відбувається. То, то, то що, про що я зараз говорю? Я говорю про те, що коли переглядаєте плани, переглядайте вмістиме рюкзака. Тому що якщо ви готувались, там, що будете там тиждень часу, чи там чотири дні, то це сильно впливає на те, що вам треба брати з собою. І треба скоротити, значно скоротити те, що ви з собою берете. Для того, щоб не таскати там двадцять кілограмів, його взагалі не варто таскати, такий рюкзак. Його треба максимально вміст переглянути і дуже гарно збалансувати все те, що ви з собою берете. А, а тим більше, коли йдете в, в такий короткий відрізок, який є, вже є назбираний досвід, коли люд, що люди його долають там за, ну, за півтори доби, то розраховувати на те, що ви там візьмете е, багато їжі з собою і що ви її з'їсте, ну це не дуже хороша ідея. Тому треба переглянути. Ну що, їжі треба брати по шістсот грамів на день на людину. Ви, це сумарно, те, що ви берете у вигляді субліматів, теж всяких там енергетичних батончиків, ну точніше енергетичних, а білкових, чи як їх там назвати. Бо енергетичні це не, неправильні прийдуть висновки в голову. А, там якась кишенькова їжа, там сухофрукти, горішки, там, ну, щось таке, там якісь сухі ковбаски. Тобто о, такий розрахунок має бути. Ем, перед стартом ми там добре поїсте, по, особливо ті, котрі зможуть перевести подих, що вони там день-два поживуть, що вони там поїдять, поснідають, повечеряють дуже добряче, то якщо перед стартом вони там гарно повечеряють і підуть у похід, то ну, їм їсти не буде хотітися довго, довгий час. Там дорогою щось згризуть, що є в кишенях, і будуть просто воду пити, і будуть набирати, набирати висоту, і тіло не буде потребувати якоїсь інтенсивної, інтенсивної їжі. Тому, тому ем, можна брати на перший день навіть менше. В розрахунку того, що перший день ви будете їсти менше. Ну, а далі там якихось... Ну, а далі вже, не знаю, ще один раз поїли, і ви вже там. То, ну, то ось так. Ну що, справедливості заради треба додати, що бувають зовсім інші випадки. Коли людина розуміє, що відбувалося минулого літа, минулої, ну, восени сильно все це й полегшало. Ну, те, що відбувалося минулого літа, воно заставляло людей до цього готуватися. І є хлопці, справді, які зробили там титанічні зусилля над собою, там, зробили все, всю домашню роботу, яку тільки можна, вони виконали. І е, вони там бігали, вони е, пере, випробовували своє тіло на холодну погоду, як воно то все було, е, як, е, як, як тіло буде переносити там ніч, холодну ніч у, там, в лісі, там, посеред снігу. Такі от речі. І є хлопці, що реально підготувалися, що вони не, не зверталися за порадами, вони маршрут не скорочували, бо після того, після літньої і осінньої підготовки, ну, він вже підняв собі рівень тестостерону нормально, своїм нарощенням м'язів, і він вже досить впевнений був в своїх силах, чи вони там. І їм не треба було переглядати ці плани. Тобто можна було йти вдовгу. І дійсно є люди, які виходили вдовгу, які там стартували із, з якихось туристичних тих містечок, і, і далі пішки, там, стежками виходили по, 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 по тижню, по два тижні також. Але це зовсім не той випадок, коли коли треба якось хвилюватися чи коригувати оці їхні наміри. Тому що ем, коли ти підготувався до цього всього, то тобі хочеться себе випробувати. І пройшовшись ем, і здолавши шлях в такий спосіб, ну, ти переглянеш абсолютно ставлення до себе. І ти переглянеш цілі в своєму житті. Ти переглянеш ті, ті цілі, які хотів досягнути, вони, планка задереться значно вище. Значно, значно, значно вище. І попавши після таких зусиль у, у той плодючий ґрунт західного світу, західне суспільство, хлопці, хлопці рухнуться дуже далеко. І, і потім Україна буде облизуватись на них. Буде мріяти повернути їх назад. Ну що, сьогодні я трохи на лижах покатався, то цей весь фон, який тут навколо. То це із, із гір із Каліфорнії. Каліфорнія, вона гориста також. Тут є все. За, за сто вісімдесят миль від мене, за дві години сорок хвилин їзди є гори, дві тисячі, понад дві тисячі триста метрів. І там погода така мінлива, протягом дня міняється. Час від часу таке там трапляється, що не можеш відрізнити, де земля, а де небо. Тому що все зливається. Заметіль підносить. Тобто сніг мете. Тому не, не зовсім розумієш, дуже мозок і вестибулярний апарат дуже конфюзиться цим всім. Не кожна людина може перенести а, такі, по, таку погоду, як ото сьогодні частину дня була. То що, Америка чекає на вас всіх, тут є все. Тут е, е, ці хайвеї, які дозволяють їхати від твого міста до твого пункту призначення зовсім без, без жодної зупинки. І на високій швидкості. Тобто, е, я сьогодні розмовляв з другом, то він був дуже здивований, що я тих двісті п'ятдесят кілометрів, мабуть, здолав за дві години сорок хвилин. Що без жодної зупинки, без жодного сповільнення, я їхав там, умовно, плюс сто кілометрів на годину. Тому що, ми тут е, насолоджуємося цим життям і чекаємо вас тут, щоб насолоджуватися цим життям разом, зустрічатися у, у горах, ну і в долинах, і на пляжах на, бере, на березі океану. Тому що, до зустрічі!
І що ще? Ставайте спонсором. Там для спонсорів є відео з маршрутами, також є маршрути по запиту в описі під відео. Ем, що підписуйтесь на, та, на нашу телеграм-спільноту, там час від часу щось відбувається. Люди, які хочуть поділитися своїм успіхом, своїм успішним досвідом, вони збирають там аудиторії і відповідають на запитання. Тому це все є тут в описі. Тому заглядуйте в опис, тут є багато чого корисного під відео. Ну що ж, ну а тепер успіху вам всім. Бувайте!